Усім привіт! Мене звати Люба. Я з Коломиї. Петя!
Встигнути до тридцяти. Під такою назвою на відомому телеканалі ТЕТ транслювали серіал, де показали стереотипний образ героїні Люби, яка родом з міста Коломиї. Такому карикатурному персонажу обурилися коломияни. Не пройшов повз і голова Коломийської міської ради Богдан Станіславський. Адже, за його словами, образ героїні побудований за найгіршими традиціями російської пропаганди.
Ми всі справжні українці прагнемо перемоги. Перемоги над нашим споконвічним ворогом, який століттями принижував нашу українську ідентичність і нашу гідність. Він ставить під сумнів взагалі існування як держави, так і існування українців. І саме ми, ми розуміємо, що кіно має дуже велику роль як пропагандистську, як просвітницьку. Ми підтримуємо розвиток кінематографу в нашій державі, і це важливо. Але маємо висвітлювати, от, наприклад, наші бійці на передовій, які стоять, вони подивляться і один другому питати, то це у вас один там бієць буде другого питати, то це у вас такі дівчата в Коломиї? Коли у нас є гордість про коломиян, це, це майже вісімсот років історії письменної згадки про місто Коломию. І ми, вона, нам завжди стараються нав'язати такий комплекс меншовартості.
Спотворення образу викликало обурення не лише у міського голови, а й в чималої кількості українців. Під постом міського голови у Фейсбуці вони закликали творців фільму відвідати Коломию та ознайомитися з історією мальовничого міста, ба більше вибачитися за недолугий образ героїні Люби.
Повністю підтримую, не повинно бути жодної стереотипізації та приниження уродженців Коломиї в серіалах, кіно та інших формах телеіндустрії. А всіх авторів серіалу запрошую до нашого писанкового міста, щоб краще його зрозуміти.
Браво меру Коломиї! Нарешті проявив самоповагу в дії. Ці недорежисери звикли безкарно використовувати Карпати чи будь-яке самобутнє місце на заході України у своїх недосеріалах. Основний наратив там – це приниження села та всього українського традиційного. Вони ще й повинні Коломиї моральний збиток оплатити. На даний час люди, що живуть за містом чи у селі, нічим не обмежені та не відірвані від світу. У селах так само є всі комунікації і обсміювати мову чи діалект для певного регіону неприпустимо. Та й взагалі дуже багато відомих діячів культури, освіти, талановиті медики є вихідцями із сіл.
Міський голова звернувся до центрального медіа з офіційним листом, проте такої ж відповіді він поки не отримав. Втім, прес-служба телеканалу ТЕТ на своєму сайті опублікували допис, в якому йдеться про те, що це комедія і не варто всі образи героїв сприймати публічно.
В соцмережах розпочалась гіперболізація контексту, начебто Коломию назвали глухим селом, а головну героїню Любу зробили рагулиною та неймовірно дурненькою. Це абсолютно не відповідає дійсності.
До того ж вони зазначили, що персонажка, хоча й родом із Коломиї, проте не є збірним образом мешканців міста.
По-перше, про Коломию. Умови життя в місті, традиції чи щось інше в серіалі не йдеться. А персонаж Люби, який є вигаданим, це жодним чином не збірний образ коломиян.
До слова, автори анонсували другий сезон, зйомки та показ якого заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».